І що ви собі думаєте? Ранок добрий, друзі. 8 ранку. 8, 8, мінус 7, температура за бортом. Прохолодно сьогодні у нас. Коротше, по вчорашньому дню. Помудохався я з лампочкою, загрузився я у десь 19:30. Лишив машину на базі да й поїхав собі додому. Коротше, поїхав додому, прийняв процедури домашні. <laughs> Відсидівся, переночував вдома, зранечку собі приїхав, да й виїхав з бази і їду на Запоріжжя. Проскочили ми з вами вже <clears throat> Київ, ідемо на Харківську трасу. Ну, ми вже, скажімо так, по ній йдемо, так? Це Бориспільське шосе, йдемо на Харківську трасу. Таке в нас сьогодні легенько морозне, морозний легенько такий ранок. Але ви бачите, яке сонечко, і це не може не радувати, це дуже приємно. Трішки аж піднесений настрій. Що потрібно, що я думаю? Зараз десь буду їхати, там трохи далі вже на Харківській трасі стану і заварю собі чайку в дорогу. Що там ще таке? Ну, вроді все нормально. Приготував собі вдома сніданок, там таке, нажарив яєць з цибулею. Ну, по-домашньому, поняли? Була в мене ще там в духовці трошки запечена картопля. Я туди в судок цей насипав той картоплі, врубашив, коротше, туди ще 4 яєчка, цибульки, коротше, салка кусочок по-домашньому. Може і покажу, як буду обідати. А може і не покажу. Так що, такі справи. Печем. Печем, друзі, печем. Гарний настрій, чудовий, гарний ранок. Їдем. А вам всім хочу сказати, всім добра й миру, гарного вам всім дня. Ну, времени, як говориться, доби, коли ви дивитесь це відео, я вам бажаю всього найкращого, щоб все у вас в житті було огонь. Вам всім подякував за коментарі, за вподобайки, які ви лупите, і за неподобайки, це теж рух. Так що всім гарного. А який день? Ну а ми їдемо, їдемо. Обережно. Дивимося. Я вам хочу сказати, сьогодні зранку люди трохи теж в якійсь агресії, хоч і погода така не депресивна, але було в мене сьогодні пару вчителів. Я думаю, водії тягачів знають, хто це. <laughs> Коротше, а тим, хто не знає, дивиться відео, то я скажу, це ті маленькі 12-вольтові машинки, да? Легкові, як ми кажемо, да? Що намагаються вчити нас, водіїв вантажівок, як треба їхати, і де нам треба прискорюватися, а де нам треба затормозитися. Да? І він в цьому питається повністю мені допомогти. Перестраюється, головне, сунеться в середньому ряду, я його наганяю, він перестраюється в праву полосу, так? Я його обходжу і за ним перестраюсь в праву полосу, бо так треба. Мені треба грузовому, ну, треба в праву полосу. І що ви думаєте? Він мене буквально за хвилину обганяє. І що? За хвилину обганяє, і що робить? Що робить? Він бере і этот самий. Бере і стає передо мною. І починає тормозити, оттормажуватися і, типа, мол, показувати своє фе. Тільки я не розумію, навіщо було ці, ну, тілодвіження ці, я не розумію. Так що отак от. Ну, то таке, добре. Один, другий там був таке, ну, знаєте, як воно ранок. Ну, люди, мабуть, не прокинулись. Головне, я потім його обігнав, з ним порівнявся, заглядаю йому через лобове скло у себе збоку. Ну, махаю, ти що, не виспався, друг? Він мені щось два рази посигналив. Ну, таке непонятно. Непонятно, коротше. Може, це підписник, може, я не зрозумів. <laughs> Але ж не маякнув, не аварійку, нічого. Ну, буває. Добре, люди. Всім гарного, давайте до зустрічі. Печем, печем, друзі. Гарний день. Проскочили ми Бориспіль. Вийшли вже на Харківське шосе. І печем собі, диви, яка красота, а? Погодка просто шепче, да? Красиво. Ха-ха. Гарний, гарний чудовий день. Аби так все і лишалося, щоб все було добре у нас. Їдемо потроху. Дзвонив до колеги. Колега завіз трохи у Франківську. Стоїть на завантаженні, там чекає щось, вже майже добу теж стоїть. Всі розуміють, зараз трохи з роботою такі, бачите, як напряг. Такий момент, такі дні зараз в очікуванні. Але ж я думаю, що все буде добре, все нормально. І ми будемо далі все жити, працювати, все буде у нас бомба, ракета. <laughs> Чого всім і бажаю. Їдемо, я собі тримаю на 80 на круїзі. Потихеньку шпарим. Ще трохи попереду Березань. Котимося.
Їду потихеньку. Начало 12-го. Проскакував Пирятин, заїхав, заправився, накормив нашу ласточку дизельком смачнесеньким, да? Для неї. <laughs> Ну, прем. Проскочили Лубни теж вже, коротше, в напрямку Полтави. Шуруємо. Що скажу, друзі, мені дуже подобається цей напрямок і ця дорога. Тут, ви знаєте, дорога, в принципі, ну, везде пряма, рівненька, гарний асфальт. Все, там далі тоді в сторону Дніпра по бетоночці теж шикарно, йдеш собі як дядько. Оце один кусочок такий, хто знає, той знає, то це від бетонки, від тої, де вона закінчується, да, до в районі там Царичанки і за Царичанку там <clears throat> є певний відрізок. Ну, я вам потім покажу, буду їхати. А так, дядьки ті, що катаються, то вони знають, про що я кажу. Там, звісно, трошки треба перескакати. А взагалом так дорога в цьому напрямку до самого Запоріжжя шикарна. Що до Дніпра, що до Запоріжжя. Там ще така трошки по Дніпру кільцева ця дорога, да, така чуть-чуть. Але її роблять, роблять і то є добре. То є добре, це, як говориться, хороший знак. Раз роблять. Погода шикарна. Ми їдемо, сонечко, все чітко, красиво, небо бачимо чистеньке-чистеньке, да? З мінус 7, то, що було з мінус 7, вже температура впала на мінус 3. Ну, нормально, нормально. Хороша суха дорога, це що мені подобається, що нічого не летить у вікно, все чітко. Так що нормально. Ми собі рухаємо по прямій, навалив трошки музички собі. Пристегнутий на круїзі йду. Таке собі, нормальок. Значить, що таке? Що ще? Мені передзвонили. Скинув мені менеджер вже завдання назад із Запоріжжя. Давайте так, дай Бог, щоб все було нормально, розвантажимося. І далі я вам тоді вже все поки покажу потім далі. Що там, як там. Нове завантаження. Куди ми будемо вести, то я все вам уже розкажу далі. Так що давайте поки їдемо на розвантаження. І не забуваємо, що у нас дві точки, два місця розвантаження. Поїхали.
Заїжджаємо на обід. Зробив я, хлопці, зупинку на такій ось чудовій бетонці в напрямку Дніпра. Перескакав Решетіловку. Саме іменно перескакав, ви зрозуміли, да? Не переїхав, а перескакав, бо хто не скаче, той москаль, ви знаєте, да? Ось така бетоночка замечательна. Ось така природа в нас. Отакий, сука, смітник. Колеги, звертаюсь до вас в першу чергу, будьте людьми. Будь ласка, збирайте сміття от в такі от пакети і викидайте десь на завантаженнях, розвантаженнях. Це ж все наш рівень. Ми плюємо самі собі в обличчя. Не хочу нікого вчити, але воно, ви бачите, воно, оці лімонадики валяються в бутилках. То що таке? Колеги, ви ж розумієте. Ну і що? Пройшовся я, зупинився. Пройшовся я вколо машини, передивився, все нормально. Як говориться, провітрив і розм'яв те, що на паску красять. Коротше, все нормально. Ну а зараз обідня перерва, як бачите, вже сама машинка мене просить. Саньочок, давай, треба перекусити вже, братан, хватить їхати, зупиняйся. От я і став. Коротше, розпаковка, що ми будемо робити? Така в мене є ліпьошечка смачнесенька. То, що я казав, з дому набрав трохи сьогодні, приїхав, да? От така, ну відкривайся вже давай. От така ліпьошечка, це мені подгон зробила доцінька, мій горобушек, з роботи папі принесла таку тему. Ну і саме основне, це то, що я собі сьогодні пожарив. Там була картопелька, яєчко, цибулька, трошки змочив то все соєвим соусом, тільки що, і чорним перчиком присипав. Коротше, там все, салко, цибулька і картопелька з морковкою, з духовки. Ну такі діла, і до того всього ми ще з вами візьмемо, друзі мої, домашню кабачкову ікру. А, маминого приготування. Пахне божественно. Так що, хлопці і дівчатка, всі, хто дивляться це відео, і вдруг ви їсте, то вам смачного. Ну, смачного і мені, я буду їсти і рухатися далі. Неподалік у нас з вами іще дуже цікавий відрізок дороги. Поїхали. Вона сама найдовша набережна в Україні і у всій Європі. Місто Дніпро, хлопці і та дівчатка. Місто Дніпро. Йдемо по набережній в напрямку Запоріжжя. Ось така краса. Ось таке діво дівне, так? Клас. Диви, як гарно, а? Сонечко таке. Та ти що? Красота! Красота, братюня, красота. Йдемо потихеньку, йдемо. Ми продвигаємося до нашої цілі. Оп.
Клас. Так, красиво яка. Ну що ж, як кажуть, почати та закінчити. Вийшли ми з Дніпра, і вже у нас, як говориться, фінішна пряма до Запоріжжя. Трошки сміття валяється, бачу, да? Ну таке. Коротше, мчимося. Мчимося, нам залишилось недалеко. Думаю, десь кілометрів 80, і ми вже в Запоріжжі. Так що сьогодні маємо доїхати. 16 година зараз. В принципі, я потратив день на дорогу. Але доберуся, не знаю, чи сьогодні мене десь щось розвантажать. Якщо навіть ні, то завтра, мабуть, буду перший на розвантаження в черзі. І як я вже казав, що в мене є вже завантаження. Завантаження розкажу, потім покажу, що, де, як у Запоріжжі вантажусь і їду в напрямку Києва знову. Так що їдемо, друзі, їдемо. Ну що, друзяки, прибув я в Запоріжжя на першу точку розвантаження. Все нормально. Добралися. Влупили сюди 650 кілометрів від бази. Ну, в принципі, все нормально. А саме головне, саме крутезне, що я зробив тільки що, да? Ну, я десь годину назад приїхав, мені зразу сказали, що вже на сьогодні ні. Братуха борода, розвантаження буде в нас зранку. То я й кажу, хорошо, зранку так зранку. То коротше я, що ви собі думаєте? Саме краще, що може бути, це приїхав, 650 кілометрів влупив, взяв чисту футболку, чисті труселя, чисті носки і пішов, прийняв душ. То взагалі огонь. Я вам скажу, що кращого на даний момент просто немає. Так вимився, що наче готовий зараз побігти вже по тьолочкам. Отакі діла. То я зараз, коротше, приведу себе в порядок, <laughs> попшикаюся. <laughs> І піду, що, вдінуся, да піду зараз в ресторан вечерять, там, не знаю, якісь ізискані блюда. Блін. А? Херова шутка, да? Вдав би собі, блядь, по шиї. Шутник. Яка там нахер, все зараз сідушечку, чи цю подушечку, кажу, сідушечку. Да, спинку сідушки вниз, <laughs> подушку на удушаючий і валяться до ранку. Чекати наше розвантаження. <clears throat> А вас всіх, як завжди, обняв, підняв, покрутив, поставив на місце. Респект вам всім, миру, добра і все буде Україна, слава ЗСУ. Друзі, всіх обняв. До нових зустрічей. Дивитися розвантаження вже будемо завтра. Пока-пока.